На сході країни небо – це окремий фронт. Тут кожен політ може стати вирішальним, а оператор дрона – очима й руками цілої групи. Саме ці реалії сьогодні відтворили бійці волинського підрозділу БПЛА «Геліос», демонструючи, як у бойових умовах відбувається пошук, виявлення та точне ураження ворожих цілей. Перший етап – розвідка. Дрон підіймається в повітря, і оператор уважно прочитує кожен метр місцевості. Підозрілим може бути навіть те, на що звичайна людина не звернула б уваги. Пляшка води серед лісу може означати, що поруч ворожий бліндаж.
Так. Коли ми знаходимо цю воду, значить десь хтось тут був, десь хтось залишав, може він її прийде, може біля тієї води ще щось буде, якась сітка чи ще щось.
А ось дрон зафіксував незамасковані ворожі боєприпаси.
Якщо їх погано замаскувати, так як зараз. Ну, я бачу, що це батареї до цієї FPV. О, я вже бачу самого пілота, дивіться. Ну, наглядно.
Після виявлення цілі починається підготовка до ураження.
Я вцепив скид до Мавіка з гранатою. Зараз будемо летіти вражати ворога, якого виявили. Це свого роду запобіжник. Ми його ось просто розгинаємо і виймаємо. Все, граната в бойовому положенні. Осталось тільки пілотові кнопку нажати і зробити скид на ворога.
Так виглядає повний бойовий цикл від моменту виявлення до ураження цілі. Підрозділ «Геліос» сформувався у 2023 році, коли потреба в дронах та вмілому керуванні ними різко зросла. Уже в 24-му бійці виконували бойові завдання на Покровському та Запорізькому напрямках. Тож сьогодні мають вагомий бойовий досвід. Серед них оператори з позивним «Нон-стоп». У мирному житті він працював зварювальником, але свою справжню професію, каже, знайшов саме тут, у небі.
Ну, треба вчитися, постійно вчитися, щось нове дізнатися. За рік часу війна дуже змінилася. Так як, наприклад, з початку 24-го до зарашнього часу дуже змінилося. Нові засоби з'явилися, так як і противника, так і в нас. І треба навчатися все здобувати досвід, обмін досвідом теж дуже багато на що впливає. Ну, треба вчитися, постійно вчитися, щось нове дізнатися, вдосконалювати себе.
А найбільше його захоплюють польоти. Той момент, коли дрон підіймається в повітря і кожен рух має значення.
Співпольоти з пультом нормально справляюся, орієнтуюся по місцевості добре. Так само орієнтування також залежить, щоб ну, запам'ятовувати.
місцевість, і щоб було краще і швидше знайти противника і уразити.
Війна не стоїть на місці, і технології теж. Завдяки сучасному обладнанню керувати дроном можна навіть із укриття.
Були в інтернеті, ну, є в інтернеті відео, якісь матеріали там, де тако з цих з окопів руки терчать, пульт дивиться в небо, щоб зв'язок був з дроном, щоб його не втратити. Ну, ми ж трохи тако переходимо від старшого до новішого, трохи вдосконалюємося.
Таке тренування максимально наближені до того, що кожного дня переживають наші бійці на передовій. Саме це їхня рутина, їхня майстерність та їхня зброя.
Ми сьогодні постаралися більш-менш наблизити до тих реалій, до тих подій, які є на фронті, з якими щоденно стикаються наші хлопці. Я розумію, що ми не можемо передати всю атмосферу, яка там є, тому що це війна і це дуже незвично. Випадок на випадок, або історія на історію, або взагалі вихід на вихід дуже не схожий. Хлопці йдуть на декілька днів, відповідно відпрацьовують ті чи інші питання, знешкоджують ворога, особовий склад, тобто живу силу противника і техніку, і потім повертаються. Беруть з собою як і боєкомплект, так і харчування на певну кількість днів. І саме сьогодні ми постаралися дещо наблизити до того, що ви побачили, тому що не всі можуть, наприклад, це відчути, побачити, безпосередньо це відбувається. Ми надіємося на це, що скоро колись на те, що скоро це все закінчиться, війна закінчиться, і ми будемо далі готуватися до мирного життя, але ж не забувати про те, що мир залежить від того, як наші військові, як сили оборони готові для того, щоб в випадку чого відбити напад противника.
Сучасна війна – це війна технологій. Вона змінюється щодня, і саме тому підрозділам БПЛА постійно потрібні нові фахівці. Тут навчають з нуля, підтримують і дають можливість опанувати справу, яка сьогодні рятує життя і наближає перемогу.
Так, нам потрібні мотивовані хлопці, дівчата, які безпосередньо будуть виконувати певні завдання. Хто любить грати в стрілялки, любить сидіти за комп'ютером, в ігри там. Тому чекаємо тут саме це для вас монітор безпосередньо, як наш оператор сидить і виконує певні бойові завдання на відстані.
У небі триває окрема битва. Тут працюють ті, хто щодня бачить більше, ніж інші, і вчиться швидше, ніж ворог встигає адаптуватися. І кожен новий оператор, кожен виліт дрона – це ще один крок до переваги над противником і до нашої спільної перемоги. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.